Христос Воскрес! Дорогі друзі, дорога родина. Сьогодні подзвонив до мене мій колега Василь та й каже: Андрій, щось роби, мого брата сьогодні сорок п'ять років. Розумієш, я кажу, та що, а що я можу зробити? Я то заспіваю щось. О, каже, то то, що я якраз хотів тебе попросити. О, тому, дорогі мої, сьогодні я буду вам співати пісень. От, але перед тим декілька слів. Шановний пан Микола, сорок п'ять років, насправді то не так багато. <laughs> Але то вже і багато. Для чоловіка то якраз, знаєте, сам розквіт. Є кохана жінка, є діти, є величезна родина. Тіштесь, тіштесь життю, радійте, навіть в такий складний час, як, як ми зараз маємо. Людина завжди повинна радіти. І, звичайно, що уповати на Божу волю, в першу чергу. Хочу передати привітання від вашої величезної родини. Знаєте, так зразу запам'ятати найрідніших, хто навіть, ну, я сходу не міг. Тому я буду читати. <laughs> Вас вітає ваш брат Василь з дружиною Наталею і з дітьми, з родиною. Ваш брат Степан з дружиною Тетяною і з дітьми. Ваш брат Мар'ян з дружиною Тетяною. І ваша дорога сестричка Марія з чоловіком Андрієм. Ну і до всіх привітань, які сьогодні на вашу адресу, доєднуюсь я, скромно доєднуюсь, народний артист України Андрій Хавунка. Отже, перша пісня буде пісня козацька, сучасна козацька пісня називається «Козачок». Ми всі українці козаки, тому я її присвячую, пане Миколо, для вас, в першу чергу, от і для всіх ваших братів. Для жінок буде трошки пізніше. Гей, о-го-го, най-о-го-го, трху. Вітер починає знову бити грудьми в вікна. Заспіваю пісню свою, вийду на подвір'я. Я зібрався у дорогу, виникло бажання, як учора піду знову пошукати щастя. Гоп, я козак собі привольний, гоп, я як сокіл у польоті, гоп. Куди схочу, туди піду, через те піду по вітру, гоп, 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 гей, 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 гоп.
А у степу, як у степу, вітер завиває, а три верби, три тополі від дощу сховають. Що козаку в полі треба, керея й шаровари, ще й кобилку чи жереба, як у того пана. Гоп! Я козак собі привольний, гоп, я як сокіл у польоті, гоп. Куди схочу, туди піду, через степ піду по вітру, гоп, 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 гей, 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 гоп. Збруя мені друге ліжко, керея друга хата, шабля мені друга жінка, а кобила мати. Гроші в козака не в шані, був би вільний сам він, були б в нього шаровари, чоботи мазані. Гоп, я козак собі привольний, гоп, я як сокіл у польоті, гоп. Куди схочу, туди піду, через те піду по вітру, гоп, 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 гей, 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 гоп. Я козак собі привольний, гоп, я як сокіл у польоті, гоп. Куди схочу, туди піду, через те піду по вітру, гоп, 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 гей, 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 гоп. Можете поаплодувати трошки. Дуже дякую, дуже дякую. О, і наступна пісня присвячується всім нашим дорогим дружинам і закоханим чоловікам. В першу чергу, звичайно, що я присвячую пані Марії, дружині пана Миколи. І всім присутнім дружинам також. Отже, пісня «Чорні брови, карі очі». Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов тута, світите в душу, як дві зорі. Чи у вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі? Чи вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, страшно дивитись часом на Вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі. Все будеш думать очі про вас. І зараз привітаємо ще раз пана Миколу. І щоб йому стало ще веселіше, заспіваємо пісню, яку ви дуже добре знаєте. Можете мені підспівати, можемо співати разом. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. І разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Гарної всім забави!